Економічний занепад, повномасштабна війна Росії проти України та зневіра в міжнародних організаціях і політичних альянсах – це виклики, на які доводиться реагувати сорок шостому президентові США Джо Байдену. Радник із нацбезпеки Джейк Салліван розповів виданню Foreign Affairs про роль Сполучених Штатів у створенні нової геополітичної архітектури, якої потребують майже всі країни. За його словами, найбільше значення у світовій політиці мають стратегічні рішення, які ухвалюють лідери держав.
Коли Джо Байден став президентом, він визнав, що зовнішня політика США на переламному етапі, коли рішення, які американці приймають зараз, матимуть величезний вплив на майбутнє. Американці повинні з оптимізмом дивитися в майбутнє, але зовнішня політика США була розроблена в епоху, яка швидко відходить у минуле. І зараз питання в тому, чи може країна пристосуватися до головного виклику, з яким вона стикається – конкуренції в епоху взаємозалежності.
Конкуренція між країнами посилилася і нині проявляється в усіх аспектах міжнародної політики, не лише у військовій сфері, констатує Джейк Салліван. За його словами, це впливає на глобальну економіку. Змагання між країнами змінюють те, як уряди вирішують спільні проблеми, такі як зміна клімату чи нові пандемії. Дії Дональда Трампа завдали шкоди альянсам та міжнародним організаціям. Квазідоговори й політичні мезальянси схвалили Пекін та Москва. Замість того, щоб формувати міжнародний порядок, Трамп відійшов від нього. Це той спадок, який отримав Байден, коли був обраний президентом.
Суть зовнішньої політики президента Байдена полягає в тому, щоби закласти новий фундамент американської могутності для найкращих позицій країни у формуванні нової ери, таким чином, щоби захистити свої інтереси і цінності та сприяти загальному благу. Майбутнє країни визначатимуть два моменти: чи зможе вона зберегти основні переваги в геополітичній конкуренції і чи зможе вона згуртувати світ, щоби вирішити транснаціональні проблеми від зміни клімату і глобальної охорони здоров'я до продовольчої безпеки та інклюзивного економічного зростання.
У дві тисячі двадцятому році світові лідери ледь розмовляли між собою. Велика сімка намагалася згуртуватися, коли розгулялася пандемія ковіду. Та замість того, щоби тісно координувати дії, країни пересмикували ковдру. Це дало коронавірусу змогу завдати більшої шкоди, ніж це було б, якби між політиками були взаєморозуміння і співпраця, зазначає Салліван в інтерв'ю Foreign Affairs.
Суть зовнішньої політики президента Байдена полягає в тому, щоби закласти новий фундамент американської могутності для найкращих позицій країни у формуванні нової ери, таким чином, щоби захистити свої інтереси і цінності та сприяти загальному благу. Майбутнє країни визначатимуть два моменти: чи зможе вона зберегти основні переваги в геополітичній конкуренції І чи зможе вона згуртувати світ, щоби вирішити транснаціональні проблеми від зміни клімату і глобальної охорони здоров'я до продовольчої безпеки та інклюзивного економічного зростання.
Президент Байден це розуміє, запевняє Джейк Салліван. Тому там, де Сполучені Штати були відсутні, тепер вони конкурентоспроможні. Там, де були конкурентоспроможними, тепер лідирують і роблять це у партнерстві з іншими країнами. Президент Джо Байден сповнений рішучості адаптуватися. Він припинив участь США у війні в Афганістані і вперше за два десятиліття звільнив американців від необхідності утримувати збройні сили, аби вести активні бойові дії. Цей перехід, безперечно, був болючим, особливо для народу Афганістану та американських військ і персоналу, що служили там. Однак він був необхідний, щоб підготувати американських військовиків до майбутніх викликів.
За словами радника Джейка Саллівана, підхід в Україні є сталим і посилює здатність Сполучених Штатів відповідати на будь-які непередбачувані ситуації в індотихоокеанському регіоні. Мовляв, американці розуміють, якщо вони не підтримуватимуть Україну, це не лише поставить українців у вкрай невигідне становище, але й створить жахливий прецедент і заохотить агресорів у Європі та за її межами. Отже, Сполучені Штати зараз перебувають на початку третьої епохи, коли вони пристосовуються до нової конкуренції в контексті взаємозалежності і транснаціональних викликів. Це не означає розриву з минулим чи відмову від досягнутих успіхів. Це про формування нового фундаменту американської моці. Це був огляд преси.